Всім доброго дня! Сьогодні ми подивимось прикраси з Індії буквально ще трошки, бо я вчора приготувала більше, ніж змогла показати. Починаємо з підвісочки Султаніт. Я зараз пригадую, що султаніт – це єдине, єдиний камінь, це гідротермальний вирощений в Туреччині камінь, от, якого в нас, з якого не було в нас чокеру. От, було б, мені здається, цікаво, якби був якийсь чокер, якби були якісь намистинки з такого каміння, але, напевно, це в далекому майбутньому. Підвісочка тисяча п'ятсот гривень, тридцять сім доларів, проте вона маленька досить, приблизно дев'ятнадцять міліметрів. Ну, це, можна сказати, середнього розміру. Я так приміряла адуляр на чокер з гранату. Напевно, краще б на топазовий чокер, просто гранатики вони трохи крупніші і будуть трохи помітніші. Ось такого кольору. Гранати під замовлення, в принципі, будь-яка довжина може бути вісімсот п'ятдесят гривень вартість. Ось така підвісочка адуляр, тисяча чотириста гривень, тридцять чотири долари. Такий жовто-синій камінець. Приблизно розмір два і чотири. Це зараз я вам ще хочу показати сьогодні дві каблучки, які не встигла показати минулого разу. От, щось таке я мала на увазі, мені здається, що це цікаво виглядає султаніт на гранатовому чокеру, досить мило. Крупненьке в нього вушко. На топазовому це виглядає ось так. Ще камінець в лапках. Зверніть увагу, бо зазвичай частіше завальцовані. Топаз дрібніший, вісімсот п'ятдесят гривень на сріблі. Каблучка з адуляром, ось така кругленька, прикольна. вісімнадцять і сім розмір. Ось такий красивий камінець, він з включеннями, можливо, десь навіть відчувається ногтиком, але він дуже яскравий. Це природній адуляр, він, в принципі, такий. І круглі підвіски мені також дуже подобаються. До речі, в мене немає круглої форми адулярових підвісок. Я думаю, треба буде це виправити. Та замовити круглих. Круглі вони виглядають як повний місяць. Дві тисячі гривень вартість, сорок дев'ять доларів. Камінець у нас два і чотири. Ну, вона виглядає крупною і вона виглядає досить насиченою по, по, по кольору.
Долярчиком є ось такого плану ще каблучка тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Тут кругла, і ось така крапелька, маленький, маленький круг і аметисти. Тут такий самий розмір вісімнадцять і сім, приблизно так. От. Це виглядає ось так. Ось такого плану є каблучка, тут величенький розмір. Тут з натурально, що я бачу, це котяче око або уліксит, перлинка і корал. Всі інші, мені здається, що це фіаніти. Ну, мені не здається, я впевнена в цьому. дев'ятнадцять і сім розмір каблучки. дев'ятсот п'ятдесят гривень, двадцять три долари. Ну, вона недорога, але вона така цікава. Такий мікс камінців десь два, двадцять один міліметр. Така квіточка. Камінці під натуральні, ну, викрашені. Це у нас типу сапфір, гранат, рубін, цитрин, смарагд. Ну, така, така от історія. Срібло, як і все у нас сьогодні. В розмірі шістнадцять з половиною ось така каблучка з міксом камінців. Тут хризоліт, агат і хромдіопсид зелений шістнадцять і п'ять, маленький розмір. тисяча шістсот п'ятдесят гривень, сорок доларів вартість. Ось така шинка, воно таке досить цікаве. один сантиметр центральний камінець, інші маленькі, тут три-п'ять міліметрів. Так, наступний досить цікавий камінь, зараз я покажу вам. Тут розмір вісімнадцять і шість, нехай буде вісімнадцять і шість, давайте покажу ось так. Що вони всі, всі каблучки одного розміру, чи це в мене <laughs> кільцемір неправильний. Це нефрит з ефектом котячого ока. Тут по центру ось така досить цікавий камінь. В ньому видно його відтінок, що видно, що це не уліксит, через, ну, у всякому випадку, в улікситі він по-іншому виглядає. Ось такий. три тисячі гривень, сімдесят чотири долари вартість. Вага. Це бачите, що, <laughs> що робиться? Моїм вагам я їх купляла ще на початку, як займалась прикрасами, приблизно років чотирнадцять. чотири і один вага.
Однієї сережки. В принципі, вони виглядають, я б сказала, дрібніші, ніж на чотири один. Напевно, це камінці важать. Так, чотирнадцять на десять. Ну, це добрий такий. Мені подобається <laughs> розмір камінців, не маленький, я б сказала. Такий зелений. Цікавий комплект, він такий один такого плану. Підвісочка ось така красива, крупненька, з гірським кришталем. два і сім на п'ятнадцять. Крупний гірський кришталь. дві тисячі двісті гривень, п'ятдесят чотири долари вартість. Ось такий. Ми вчора з вами гірський кришталь дивились. Ну, в принципі, крупний набор забрали, але мені здається, вона би, може, підійшла під крупний. А маленький менший є. А, їх там два було з гранатом класний. Так. Так, ті обидва ще поки є. Тому подумайте, дівчата. Може, хтось хоче, є з перлинами ось такі буси. На біжутерії вісімсот п'ятдесят гривень. Біжутерний замочок, такий сіренький колір. Далі, браслет довжиною двадцять два з половиною сантиметри. Повністю тут гранати ось такої форми, повністю на сріблі. Тут срібна фурнітура, ось ця штучка, вона срібна. дев'ятсот п'ятдесят гривень вартість. От єдине, що він такий досить довгенький, як він на мене сяде. Ну, мені б трохи менший. До годинничка б поруч, мені здається, підійшло, але тут треба дивитися ще форму ось цієї штучки, або як самостійний такий аксесуар. І прикольний був би чокер з такою штучкою, але це для тих дівчаток, які люблять, щоб під шийку, під саму шийку було. Це зазвичай пасує худеньким або справненьким можна одягти, але треба ще додати тоді якийсь, якесь довге таке тоненьке. Ну, щоб воно все разом гармоніювало, тоді воно виглядає прикольно. О, тут ще срібні кульки. Це я нафантазувала, поки у нас тільки браслет, такого плану чокерів не передбачиться в нас. В сімнадцятому з половиною розмірі ось такий іоліт. Тут на камінці, на камінцю, що в мене вже з пальцями, є одна щербинка, ось тут на краю, і десь ще цяточку я бачила. От цей комплект у нас тисяча п'ятсот гривень, поки він так і є, може комусь треба, подивіться, він в цілому прикольний. І тут іоліти крупні. Іоліт досить такий рідкісний камінь, десять міліметрів довжиною. Хризоліт ще є, там на порядок ціна вища. В розмірі сімнадцять і сім ось така прикольна каблучка з крупним топазом.
дві тисячі сімсот гривень вартість, шістдесят шість доларів. Тут ще маленький топаз поруч, довжина камінця шістнадцять на сім, чи сім, чи вісім міліметрів, щось трохи не добачаю. Ось такий самотній красивий перстень. Є, я ще раз покажу, в минулому відео показувала. Самотні сережки дві тисячі шістсот гривень, тут по дев'ять міліметрів, тут світлий топазик, трохи світліший. Тут також топаз сам по собі красивий, дуже красивий. Ну, це різна серія, просто я показую, що ще є в мене зараз <laughs> на думці про топази. Прикольний перстень. Остання прикраса сьогодні зараз буде чокер, я хочу намисто, не чокер, намисто, двадцять шість, сорок шість, що я плету вже? сорок шість сантиметрів довжина, ларвікіт на сріблі, шістсот п'ятдесят гривень. Прикольний, класний. На сріблі. Приблизно шість-сім міліметрів. Тут намистинка, тут така, можна сказати, трохи фантазійна <laughs> гранка, що я так кажу, бо, бачите, деякі кутики не зовсім рівні, але вони в цілому виглядають однаково. Є навіть на деяких камінцях ірізація. Ось таке в нас сьогодні індійське відео. Якщо вам сподобались прикраси, обов'язково поставте лайк та напишіть коментар, будь ласка, дівчатка. Всім дякую за перегляд, бажаю гарного дня, до побачення.